Привіт усім, це канал Plus 1. Сьогодні розповім про корисні додатки YouTube в браузері Chrome або розширення. Якщо ви не користуєтесь преміум YouTube, а тільки звичайною версією YouTube, якщо ви користуєтеся AdBlock чи uBlock Origin, у вас можуть бути заблоковані перегляди відео. Щоб не дивитися рекламу, треба встановити ось такий додаток Ad Speed Up. Встановлюєте, і реклама з блискавичною швидкістю промотується, і ви не помічаєте, що ви її дивилися. Другий додаток Picture in Picture. Якщо ви любите працювати і дивитися відосики, то цей додаток для вас буде дуже корисний. Встановлюєте додаток, потім тицяємо на кнопку розширення, закріплюємо, переходимо в YouTube, відкриваємо будь-яке відео, тицяємо на кнопочку і можемо працювати в будь-якому вікні. Третій додаток YouTube Summary with ChatGPT. Дуже корисна штука. Запускаємо якесь відео. Давайте про Київ подивимося. Якщо у вас немає часу переглядати усе це відео, то тицяємо Transcript and Summary, кнопочка View AI Summary. Відкриється ChatGPT, і у вас з'явиться короткий опис для цього відео. Так, тут перевело на англійську мову, але це можна виправити. Пишемо переклади. І ось ця інформація про все відео, про що йде мова.